Понад сто тисяч гривень за один день вдалося виманити шахраям у довірливих мешканців Чернігівщини, повідомляє поліція області. Людей ошукали за популярними злочинними схемами, про які неодноразово повідомляють правоохоронці.
До поліції Чернігівщини продовжують надходити повідомлення від громадян, які постраждали внаслідок так званого банківського шахрайства. Так, вчора п'ятдесятидвохрічний мешканець Ніжинського району звернувся до поліції з повідомленням про те, що йому зателефонував невідомий, який представився співробітником банку і сказав, що нібито в цьому банку зараз відбувається збій системи, тому громадянин має убезпечити свій банківський рахунок і повідомити цьому нібито банківському працівнику свої секретні дані картки. Чоловік виконав всі вимоги невідомого громадянина, який представився співробітником банку, внаслідок чого зловмисник отримав доступ до його банківських рахунків і заволодів коштами мешканця Ніжинського району в сумі двадцять вісім тисяч гривень. Від аналогічної шахрайської схеми також постраждали ще двоє мешканців Чернігівської області. Загалом за минулу добу мешканці області втратили сукупно близько сто тисяч гривень, які в них виманили шахраї під приводом так званого банківського шахрайства. Тобто, представляючись співробітниками банківських установ, невідомі випитують у громадян реквізити їх банківських карток, а також секретні цифри на звороті картки. Це три цифри, які в жодному випадку не можна повідомляти невідомим особам, навіть якщо вони представляються співробітниками банку. Пам'ятайте, що справжній банківський співробітник ніколи не питатиме цієї інформації.
Правоохоронці наполегливо рекомендують всі операції щодо безпеки своєї картки проводити тільки особисто у відділенні банку.